Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важлива новина для українців з Німеччини. Отже, чи отримають українські біженці громадянство в Німеччині? В Німеччині також може зрости базова допомога на дітей. Які зміни запровадять в законі про громадянство та як це вплине на українців в Німеччині? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, і також ще більша кількість людей почує цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, ви знаєте, що зараз в Німеччині активно обговорюють новий проєкт закону, який має дозволити громадянам країн з поза Європейського Союзу мати більше можливостей для отримання громадянства. Зокрема, простіше буде отримати робочу візу, скоротиться термін перебування, після якого можна значно швидше отримати громадянство Німеччини. Зараз в Німеччині живе більше мільйона українців, які вимушено виїхали з країни через війну в Україні. Також багато наших громадян вже проживали там раніше. Отже, друзі, як новий проект закону вплине саме на українців в Німеччині? Звичайно, Німеччина вважається цікавою країною для мігрантів, проте люди часто також стикаються з великою бюрократією в багатьох процесах, а оформлення великої кількості документів для багатьох вже стало чимось звичним. Взагалі, закон про громадянство в Німеччині діє з 22 липня 1913 року, хоча в нього й вносилися зміни. Отже, друзі, цей новий проект міграційного закону передбачає розширення діючих та введення нових правил для отримання, наприклад, роботи в Німеччині та безпосередньо громадянства цієї країни. Так, наприклад, серед нововведень проекту закону є такі пункти, як скорочення терміну перебування в країні для отримання громадянства. На сьогодні діє термін мінімального перебування в Німеччині 8 років. Даний проект закону передбачає, що для отримання німецького громадянства достатньо 5 років перебування. Також законопроект послаблює вимоги, які стосуються прав дітей іноземців на отримання громадянства, та скорочує термін з 8 до 5 років перебування в Німеччині для одного із батьків. Термін у 5 років також може бути скорочений і до 3, якщо зацікавлені в інтеграції особи успішно доклали особливих зусиль та інтегрувались в умови місцевого життя, наприклад, через спеціальні академічні чи професійні досягнення, а також громадську активність чи волонтерську роботу або спеціальні хороші мовні знання. Також можливість отримання громадянства Німеччини, не відмовляючись від свого. Це значить, друзі, що після вступу проекту закону у дію можна не відмовлятись від свого первинного громадянства для отримання німецького. Звичайно, проте необхідно не забути переглянути закони своєї держави, чи дозволяють саме вони отримати друге громадянство та залишити первинне.
Отже, друзі, як ці нововведення вплинуть на українців в Німеччині? Всі українці, які отримали статус захисту в Німеччині, мають право перебувати в країні 3 роки. Цей статус надає можливість отримувати українцям фінансову допомогу, включаючи потреби на оплату житла та витрати на дітей, і також витрати на інтеграцію. Проте цей період не буде, друзі, зарахований до загального терміну перебування для отримання громадянства. Наголошую ще раз, проте цей період не буде зарахований до загального терміну перебування для отримання громадянства, оскільки, друзі, однією з основних умов його отримання є саме можливість заробляти на життя для себе та членів своєї сім'ї, не використовуючи державні кошти. Тобто в такому випадку потрібно мати офіційну роботу на повний робочий день, чим змінити статус свого перебування та мати відповідні права. Отже, для того, щоб українським біженцям мати право на отримання німецького громадянства, потрібно мати офіційну роботу на повний робочий день, чим ви зміните статус свого перебування та будете мати відповідні права для отримання німецького громадянства через 5 років офіційної роботи та сплати податків. Наразі українці проходять процес інтеграції. Багато наших громадян, які зараз живуть в Німеччині, вже знайшли роботу та мають самостійний дохід. Такий, звичайно, проект закону полегшує процес німецької бюрократії з документами та вимогами. Звичайно, це також може привести до того, що велика кількість українців залишиться в Німеччині та не повернеться в Україну. Також, друзі, в Німеччині може зрости базова допомога на дітей. 530 євро для малечі та 636 євро для старших. Такою, за попереднім прогнозом, буде допомога для дітей вже у 2025 році. Наразі діти віком до 6 років отримують 318 євро на місяць, а підлітки від 14 до 17 років 420. Міністр соціальної політики Губертус Хайль оголосив у вівторок, що у 2024 році розмір допомоги зросте до 357 євро для молодших дітей та 471 євро для старших. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Німеччини. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!